Ще хочеться не пройти мимо такого дивовижного квітчання грушевого, тернового. О, як пухнасто, як ялинки колись на Новий рік. Але от сама природа уквічала так, і сонечко пригріває, і потихеньку все це облітає. А на завтра його не буде зовсім. Важливо це побачити і не пройти мимо. Тоді, коли воно є, як і є в цьому світі. І людина і от була на цих берегах. І жила тут, раділа, кохалася, були весілля, тепер терновиння. Але і воно в радості і чеканні. Значить, новий потік життя прийде на ці береги, як і сама ріка. Обов'язково. Дивуємося.